Всім привітик! З вами kitkat sims, і сьогодні у нас відео по модах на одяг та взуття для Sims 4. Це, як вже за традицією, результат опитування в моєму телеграм-каналі, і знову ж таки, я таким чином вам нагадую про його існування, і що якщо мене раптом нема на ютубі, то ви знайдете мене точно там. Сьогодні ми пройдемось по авторах, якими я сама користуюсь, яких я дуже люблю, тому в описі також буде список усіх авторів, яких я вам сьогодні покажу. Перед початком відео хочу вам ще нагадати про те, як треба завантажувати моди. Якщо коротко, то вам їх треба закинути у папку Mods. А якщо ж хочете детальніше це все прочитати, то в описі я залишу посилання на статтю на сайті українського Sims Community про те, як правильно завантажувати моди. Ще знову ж таки хочу зауважити, що на цьому сайті ви можете знайти вкладочку моди, де ви теж зможете шукати одяг, аксесуари і всякі прикольні штуки для Sims. Що ж, я думаю, на цій вступній частині ми можемо завершувати і переходити до підбірки авторів, яку я вам сьогодні підготувала. Але перед цим ще трошечки додам <laughs> коментар, що можу неправильно читати нікнейми цих авторів і прошу мене за це пробачити, але я буду дуже старатись зробити це правильно. Перша авторка, яку я дуже люблю, це Serenity. Насправді, якщо завантажити хоча б 50% її колекції, то мені здається, цього буде абсолютно достатньо, якщо ви тільки починаєте завантажувати якийсь одяг для Sims 4. Її одяг дійсно хорошої якості і взагалі остання колекція з пляжним одягом, на мою суб'єктивну думку, навіть краща за кіт плескіт біля басейну, який вийшов нещодавно. Ця авторка часто робить колаборації з Кайо, автором, чиї моди теж дуже якісні. Він створює колекції у максі стилі і підійдуть вони для тих, хто любить щось таке лаконічне та ніжне. І я насправді обожнюю їх колаборації на День Святого Валентина. Якщо ж ви шукаєте щось подібне, щось у подібному стилі, то вам точно сподобаються колекції Green Llamas. На Патреоні ви знайдете не тільки одяг, а ще й прикольні зачіски. Я сьогодні буду неодноразово вам рекомендувати автора, де ви можете знайти не тільки одяг, а ще й зачіски. Йдемо далі за схожим стилем і натрапляємо на Aharis 00 Britney. <laughs> Тут теж багато зачісок, але я просто обожнюю колекцію одягу для всієї сім'ї, а також щось там таке зимнє, прикольне у стилі Янголів Чарлі.
Якщо ж ви в пошуках чогось молодіжного, то можу порадити Арету. Тут ви можете побачити багато одягу, який йде такими маленькими сетами, і, в принципі, це зручно для завантаження. З цікавих фактів, зачіску цієї авторки я використовувала для свого першого відео. Я думаю, що ви помічали, що я не фанатка альфа-контенту, але я люблю його міксувати з максі-стилем, тому зустрічайте трьох корейських авторів Рімінкс, Горілла <laughs> і Рона Сімс. Остання авторка акцентує свою увагу саме на контенті для чоловіків, тому я теж вам це все рекомендую. Якщо ж ми вже заговорили за чоловічий контент для Sims 4, який, до речі, чомусь дуже важко шукати, бо насправді більшість одягу, напевно, створюється саме для дівчат у Sims 4, то тут можу порекомендувати Кастеру. Кастеру, де ви знайдете ще й багато класного дитячого контенту. Також у категорію чоловічого одягу я відношу Newcrests. Особливо я люблю колекції із зимовим одягом від цього автора, їх у автора дуже багато. І мені здається, що саме зимового одягу дуже не вистачає у Sims. Я про такі якісь пуховички, щось таке тепле, щоб видно було, що сімам не холодно взимку. А якщо ж ви, навпаки, не за молодіжний одяг, то одразу на думку приходить Gilded Ghosts, у якої багато ретро-одягу, і думаю, якщо ви граєте у челендж декади, то ця авторка точно для вас. Закінчити я хочу трьома українськими крієйторами, яких я дуже сильно люблю. І хочу, знову ж таки, наголосити, підтримуйте український контент для Sims 4. Це не тільки блогери, а ще й автори модів. Перша авторка – це Карі, або точніше Аніра Клова. Я сподіваюся, я хоча б це правильно <laughs> назвала. І вона створює суперкрутий одяг в стилі панків. Я думаю, що ви можете навіть його завантажити, якщо ви і не створюєте панків, бо я його використовую не тільки там для панків, you know. Другий автор – це Адріан Пастель. Я думаю, що його багато хто знає, але я коли вперше натрапила на нього, то потім дуже здивувалась, коли дізналася, що він українець. І у нього ви теж знайдете багато модів для чоловіків. І остання авторка – це Mysterious OO або 00, <laughs> я точно не знаю, у якої ви зможете завантажити багато жіночого та дитячого контенту. Я про неї нещодавно згадувала, бо я проходжу зараз челендж указ у своєму телеграм-каналі та на твіттер-сторінці. Це я знову вам нагадую про існування цього всього. Підписуйтесь там, ставте лайки, <laughs> пишіть коментарі.
Переходимо до взуття, і тут я просто максимально раджу вам Jules Sims. Мені здається, що у мене завантажені майже всі її колекції, і взагалі я думаю, що якщо ви от акцентуєте увагу на взутті, і от вам його саме не вистачає в модах, то ви можете просто зайти на цю авторку, скачати мінімум, я не знаю, якісь 20% того, що вона створила, і вам цього з головою вистачить, тому що колекції просто шикарні. Не можу ще й не згадати про Мадлен та Tree Like. <laughs> Triloke, я не знаю, як правильно, у яких ви знайдете не тільки класний одяг, а ще й я у них частіше завантажую саме взуття, тому і віднесла в категорію взуття. Під кінець відео хочу наголосити на тому, що, можливо, є чимось вже очевидним, але, думаю, це варто проговорити ще раз. Потрібно відмовлятись від російських авторів модів. У Діскорді української Sims Community ви зможете знайти табличку з авторами з Росії, щоб можна було легко то все почистити, щоб відмовитись від цього всього остаточно. На цьому я буду закінчувати це відео. Сподіваюсь, що вам воно сподобалось, вам сподобалась дана підбірка. І якщо це так, то не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. Якщо ж ви захочете другу частину з модами на одяг і взуття, то теж не забудьте про це написати у коментарях. З вами була kitkat sims і до нових зустрічей!